Ісус, я дякую тобі за те, що дав життя мені. Бережня про багачата вільного лазаря, про тих людей, які люблять багатство, а бідним не допомагають. Один чоловік був багатим і задягався по віру. І, весомий, і щоденно розкішна банкетував. Кажу тобі, я хочу вдягнути ще могачий одяг і прикраси, який купив учора. Свято триватиме три дні. Перзупинь. Один збогий, слабкий і хворий чоловік на ім'я Лазар просив трохи хліба або залишки їжі і старилок запрошений. Слуги проходили перед бідолашним лазарем і несли добре вбудованим сам залишки їжі із панського столу. Зайце, дайте, дайте, дайте услухати кістку. Що кривти хліба ковпом, що кривтий хліба. Ні, лазар, пан на не забати. Чому ж ти не шукаєш роботу? Чому ж ти не хочеш працювати? Прийшли роки, і настав судний день для тих двох чоловіків, настала мить предстати перед Божим судом, <кху> для бідного лазаря смерть стала тихим сном. Та початком блаженного життя. Ангели Божі зійшли з неба, і ніжно, як мати бере на руки свою дитину, взяли безсмертну душу увого лазаря, занесли на лоно Абраама. Лазарі, підійди і візьми свою нагороду. Ти страждав, плакав, тебе зневажав. Відтепер ти вічно будеш жити у радості. Ходімо ж, лазаре. А час смерть стала страшним адом. Несправедливий Несправедливі у людей. І бажав малого полегшення. Він підводить свої очі вгору і бачить лазаря на лоні Авраама. Отже, Авраам, змилосердися милосердися над дімою і пошли лазаря. нехай... Не Багач просить Авраама, щоб зробив чудо, воскресив Лазаря. Так, прошу тебе, отче, пошли Авраама, пошли, лазаря, дім батька мого. показав, якщо багач використовує своє добро для власного задоволення, а убогам не допомагає, не думає про душу свою і її вічну долю, то буде засуджений і не здобуде щастя в майбутньому житті. Ті, ж, хто терплять лагідно безрестування, переносять страждання, матимуть блаженне життя застрій небесні. Ми повинні завжди пам'ятати. Що життя людини не закінчується тілесною смертю, бо і там, у вічності, ми будемо бачити один орден. Тому поспішаймо творити добро, ласку, посмішку, добрим словом та матеріальною допомогою. Зігріваймо серце бідних та потребуючих, щоби такими вчинками свідчити свою любов до Бога. that the swirl of the and Зоря живе ти прожна Тебе не зеркает етерниста гороха, И космон Твий буде дуэтын. Зброй тыстое